Добрий ранок, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео. Сьогодні е, майже весь пташиний бізнес накрився. От. А ці в стресі, що осталися живі, насипав я їм комбікорму. Хтось випустив барбоса. Ну, я знаю хто, не буду називати хто. І у його спрацював інстинкт генетичний, бо він професійний вбивця утят і гусят. От він їх всіх подавив. Ось така от сталася трагедія. А ці доходять нещасні, навіть їсти не, не хочуть. У їх стрес, звісно. Но цей вбивця скавчить. Я його то поругав, ну що його ругати? Без толку, він же ж не винуватий. А він туди прокрався. Охоронець погано закрив. То приспособу випустив собаку з вольєра і не дивився за ним, да, Барбос, каже? І ти їх усіх уложив. На шість тисяч птиці. Ой, не на шість, там шість п'ятсот чи щось таке я брав. Ушло. Барбос не поїв. Бо куниця якби була, в мене раз лисиця щось забирала гусака, то, то одного вона затріпує, всіх вона не давить. Та й тут немає ніяких зараз цих, бо минулий рік, коли не було барбоса, вони мене спокійно ходили по господарству. Таких жертв не було. Ну, охоронець же ж не признається, не скаже точно, хто, бо це його версія, що куниця. Камер в мене нема, щоб подивитися точно. Але я думаю, що тут дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді, що це барбос. Ну так оце почалось, почався ранок.
Ну що, підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.